І всім привіт! З вами я, професіонал Максим. І сьогодні ми граємо в 10 секунд, 1 хвилина і 5 хвилин з отаким от колективом. Багач, привітайся!
Всім привіт!
Тимофій!
Всім привіт!
Та Назар!
Всім привіт!
Перед початком відео поставте підпишіться на канал, не забувайте про
лайки, дзвіночки,
щоб не пропускати наші нові відео! Ось сьогоднішня наша тематика — це басейни. Ми маємо будувати басейни. Нагадаю, ми першими будуємо на оцих половинках, на оцих. Одну хвилину на тих других і третю на тих. Думаю, всі зрозуміли, так?
Так. Так.
І зараз стаємо по аренах, підготовлюємо речі. Ну, розумієте, такий невеличкий пляж, вода, ну, щось таке. Зрозуміли?
Так.
Зайняли позиції.
Так. Все.
Всі займаємо. Зараз я дещо зроблю. Ох. Так, я зараз подивлюсь, чи всі на своїй арені. Там, де ваше ім'я, там ви маєте і стояти. Так. Тимофій, Багач. Там що в тебе наломано? Добре, нічого страшного. Займаємо всі свої позиції, підготували речі. Зараз я добре подумаю, що я добре побудую. Так, чекайте, ще один матеріал візьму. Думайте, що точно ви будете брати, щоб ви нічого не забулися. Так.
Тримає цей район.
Так, і зараз фінальний штришок. Так, давайте це. І я візьму ще щось з листя. Оце от. Так, ну що ж, всі готові?
Так. Так.
Час пішов. Стоп!
Я нічого не вспів.
Стоп! Я вспів. Стоп.
Стоп, так, стоп.
Ну, приблизно, що я хотів зробити. Летимо, нікуди не дивимося, обертаємося от в ту сторону і летимо до Назара. Не дивимося ні в кого, пролітаємо. І в Назара получилося
Коротше, якась калюжа.
Якась та. Ну, що зробиш? Ну, то ж була Ця.
Одна хвилина.
Угу.
Одна. Ой, 10 секунд.
Так. Ну що ж, далі летимо до кого то багач.
Багато.
Я нічого не збив.
Ясно. Ну, води нема, то не зараховуємо. Ну, щось він хотів зробити, але треба рухатися швидше.
А тут?
Да. Далі летимо до мене, тако. Так. Ну, в мене вийшло якесь джакузі, тут я не встиг.
Нормально. Ой, Боже мій.
Я теж не знаю.
Листя.
І тепер до Тіми.
І летимо до Тимофія. О, в Тимофія тут, тобто, мало бути сходки, так?
Я не встиг поставити.
Ні, ну в Тимофія дуже багато, якщо чесно.
А що ми зараз робимо?
Так. Ну, зараз далі басейн, але в більших цих масштабах. Ну, дивіться, ну, якщо чесно, непогано.
А руйнувати свій басейн?
Ні, ми, я ж казав, йдемо далі на другу половину.
Ні. Отут. А, точно.
Ми ж все тут потім.
Зараз опять басейн, так?
Так, зараз знову басейн, але в більших масштабах. Так, я зараз подумаю, добре, що. Угу. Угу. Так, мені треба дещо.
А мені треба драбину.
Давайте швидше беремо речі, які потрібні. Це, напевно, не треба. Ну що ж, всі готові?
Так.
Так, а чекайте, я подивлюся, чи на половині ті, що треба. Багачі. Добре.
Раз, два.
І чекайте, ще ні. І час пішов. Так.
А в нас часу багато.
Не дуже. Так, будуємо щось, не знаю що. Вроді би знаю, знаю, але нічого я щось не знаю. Так, знизу, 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 друзі, швидше.
Саме головне воду, воду.
30 секунд.
Давай, давай, давай.
Давайте до якусь декорацію, давайте, щоб все гарно було. Так, воду. Уа, блін.
Ще стільки?
Не знаю, зараз я не можу подивитися, я сам не встигаю нічого. Так. Ну, вроді навіть симетрично вийшло. Стоп! І добавте останній штрих.
Добре, зараз додаю. Угу. Ой.
Ой, Боже.
Стоп.
Вибачте, мені треба пусте відро взяти, я там.
Все. Стоп. Все. Летимо до Назара, нікуди не дивимося, боком летимо.
Добре.
Так, я багача не бачив.
Так. Мать честная. Ну, щось получилося. Ну, нормально, нормально.
Тепер до мене летимо.
Тільки можна було щось трохи більше встигнути.
Я знаю.
Назар щось нас сьогодні програє.
Ого.
Багач дуже гарно.
Я
Дуже.
Мені дуже подобається, тільки тут воду
старався.
Так.
можна. Ні, багач, ні, мені дуже подобається тут дерево так от.
А ну, я лечу. Почекай.
І летимо до мене, куди ти летиш так швидко?
Клас, клас.
Ну, я хочу.
Класно.
Так, і момент теж.
Во! У мене найгірше.
О, я останнє добавив це оце, це, це і це. У мене мало получитися отак от.
Красиво, вау, май.
Добре, летимо до Тіма. Ідемо.
Так, ой.
Во.
Так, і летимо до Тимофія.
Ну, хоча б краще, ніж в мене.
Ой, Боже, яке воно високе.
О! В Тимофія теж гарно, але він трохи не встиг цей, так?
Ну, я зараз хоча б
Так.
Він контроль.
краще буду.
Ні, ну во гарно. Ну і ви знаєте, зараз будуть масштаби.
Па-па-па. О, так.
О.
Займаємо третю половинку. Зараз, я думаю, ми багато чого зможемо встигнути.
А що ми зараз робимо? Зонтики і все інше.
Ні-ні-ні, зараз ми будуємо басейн, але великий, у нас буде багато часу.
Басейн.
Ми зможемо і пісок, і щось лежаки побудувати. Ну, тоді, думаю, багато можемо встигнути. Ну що ж, всі готові, зайняли всі позиції.
Так.
Так, так.
На старт.
Ага.
Два, час, пішов. Так. Друзі, я хочу зробити все в великих масштабах, але я не знаю, чи ті велетенські масштаби мені вдадуться. Так. Так, там отак, отут так. А, не встигаю. Я хочу.
Скільки ще часу?
Та ще багато, не переживай.
Мені треба дуже багато часу.
Будильник задзвенить.
Не будильник, а таймер.
Ну, таймер.
Таймер.
Вибачаюся. Я бачу багача нік.
У мене тут таке ж дуже гарно.
Угу. У мене теж прикольно.
У мене теж гарно так.
Хлопці, а ви вже басейн робите?
Ну, а як же ж?
Так.
А що ми маємо ще будувати?
Ми вже в третьому.
Я тільки викупав.
А я нічого не копаю.
Я вже чую, воду зливають.
Це, по-моєму, багач з
Так.
А то у мене тут вода.
його сторони.
Я теж чую.
Так, друзі, отака от в мене невеличка задумка.
У мене теж була задумка.
Так. Хе-хе-хе-хе. Пройшло 2 хвилини.
Та ну, йоханий, як?
Та якось так.
А щось я багато копнув.
Мені треба бистріше, бистріше.
Так, мені зараз реально треба щось пришвидшуватись, бо щось я вже запізнився трохи.
Опа-па-па-па. Мені саме головне то декорат.
Декорація?
Так.
Ну, та. Декорація теж потрібна.
Я вже нічого не встигаю.
Я теж, я майже нічого не
Ви думаєте, я
Друзі, а
встигаю.
встигаю?
давайте, якщо наберемо 10 лайків, то вийде рубрика 1 хвилина, 5 хвилин і 10 хвилин.
О, ні, це вже буде щось дуже багато.
Ну зато будуть масштаби.
Масштаби, масштаби.
Ставте лайки.
Що буде?
Так, давайте, давайте, давайте. Я не знаю.
Що тільки? І не знаю.
Зараз, зараз, зараз. Ще 2 хвилини.
О. Фу. Ху-ху-ху, встигаю, встигаю.
Я не дуже встигаю.
Подишка.
Я теж не дуже встигаю, то.
Я взагалі нічого не встигаю. У мене такі були плани.
Угу, я теж багато чого хотів встигнути.
Я теж.
Мені головне воду залити і тут невеличку задумку зробити. Але я, походу, не встигну.
Та-та-та.
Я дуже хочу це встигнути. Я тут таке задумав, друзі, ви собі просто не представляєте.
О, я теж таке задумав, але я його не встигаю.
Лишилась одна хвилина.
Та ну. Та не вірю.
Та ну!
Та так, так.
Одна хвилина.
Так. Тому пришвидшуємось!
В дуже великих масштабах ще й пришвидшуємось.
Так. Так, так, так. Так, так. Так, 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 так. Так, воду заляти, воду, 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 воду. Воду заливаємо, воду.
Ой, боже мой.
Я майже нічого.
Ой, мене вийшло із-під контроля.
Вважай там багач, давай.
Мене ще вийшло.
Продовжуємо.
Так, друзі, я вибачаюсь, все, час пішов. Так, відновилося все. Вибачаюся, друзі, були невеличкі неполадки.
Технічні шоколадки.
Так. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Добре, тут так. Ой-ой-ой-ой. Я не встигаю.
Я теж.
Лишилася хвилина.
Хвилина.
Так. Тут так.
Хвилина. Мені треба встигти.
Так, мені треба блока, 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 блока. От такий блок. От тут вот так. Вот тут тоже вот так вот. Тут такі шезлонги, так сказати.
І ще зробити
Так. Так, декорація, все, декорація гарно буде. Декорацію, декорацію встигнути.
Гарно буде, що піпець.
Та я так стараюся, щоб було ідеально.
Я теж стараюсь.
А я тобі.
Я, в принципі, вже за.
Стоп!
Все.
Мені дещо треба, що можна збудувати.
Добудовуємо невеличкі штрихи.
Мені більше нічого не треба. Я все встиг.
Добре.
А от я
Я забагато я встиг, мені здається.
Зараз добудую.
добудував невеличкі свої штрихи, які я хотів
Летимо до.
До Артема.
зробити.
Ну, якщо чесно, тут прям видно по часу.
Так, і тут я хотів зробити от так от.
Що видно по часу?
Ну, типа.
Так, все, тихо. І летимо до Назара.
Летимо, летимо, летимо.
Не дивимося.
Уа!
Вау, я це бачу.
О, нормально, але.
У мене гірше. Назар, так, тобі теж було тяжко заповнити воду.
Ні, ну знаєте, оце.
Да!
Але знаєте, оце на 5 хвилин не тягне.
А в мене взагалі не тягне навіть на
Ну,
Ну, бо я купав.
хвилину.
добре, летимо далі отако, от сюди. Далі багато. Сюди зразу.
Уа!
Вау!
Вау!
Бача топчик! Дивіться, отуда.
Багач!
Офігеть!
Багач!
В нього гірка водяна.
Що?
В нього, типа, тут такий водоспад. А, тут, дивіться, сходи, а він, походу, туди не встиг, бачите?
Да, я
Добре.
Він хотів зробити сходи і.
Добре. А можна вже летіти?
Багач ти гавну сою.
Вот тут.
Можна я полежу до професіонала вже?
Дивіться. Ні, так, далі летимо до мене. А, він, бачиш, ходіть сюди, він то ще хотів одне дерево, бачите,
Ага, та-та-та.
Бачу.
Ну ладно, йдемо
зробити.
Фу, бачу, теж прикольно.
сюди.
А в мене отут.
Ой. То в мене ще якесь не дуже гарне.
What my car?
Опа.
Але в мене ліпше.
Я просто не
Ну, не знаю, всіх гарно, правда?
Я ну та, в тебе гарно.
знав, що зробити.
А ну?
Я вже погано.
Фу, Тіми теж прикольно.
Ні, ну гарно, правда?
Дивіться на моє.
Да, Тіми прикольно.
О, ти мать честная.
Покатайтесь з гілки.
А!
Ти не сів. Буль. Там в сундуку є.
Бачу, бачу.
Чекайте, дайте я прокручуся.
Та. Та куда?
Я буду їх ламати.
Ти.
Давай, їдь.
Вау, ну якщо чесно, прикольно.
Максим, а давай тепер всі по нашим місцям, і ти верху пролетиш над нашими басейнами.
Прикольно. Угу.
Куди?
І ми стаємо всі посерединці.
<laughs> Ну все, друзі, от такі от басейни у нас получилися цього разу.
Мяу.
Пишіть в коментарях, як вам.
А класно тімиться, класно тімиться.
Пишіть в
Я це бачу.
коментарях, як в кого краще. Ну, я думаю, всіх гарно. Ось. І якщо ви хочете, щоб ще знімали ми більше таких відео, то поставте лайк і напишіть коментарі.
Всім пока!
Все, всім пока!
Пока.
Всім пока!
Всім пока.